Чи може Росія запускати тисячі дронів за один раз і за одну ніч? Я вам скажу відразу відповідь на це запитання. Зараз не може, але до кінця року зможе. І допоможе їй в цьому якраз пан Сі, офіційний Пекін, Китайська Народна Республіка. Що, власне, наштовхує на такі висновки заяви ось Крістіана, вибачте, Фройдінга. Це у нас генерал-майор. Він очолює спеціальний штаб Міністерства оборони в Києві, займається виключно українськими питаннями. Фройдінг перебуває в Києві достатньо часто, багато, і він достатньо така комунікабельна людина, яка любить спілкуватися із пресою і висвітлювати, значить, свої знання або свої компетенції в плані інформації, яку можна оприлюднювати, яку має німецька розвідка. Так от він говорить, що віднедавна є така інформація, що Китай перестав абсолютно постачати і торгувати з Україною комплектувальними, які використовуються в дроновому виробництві. Абсолютно все Китай нам це не постачає. Натомість наростив відчутно обсяги постачань до Російської Федерації. Робимо висновок. Китай допомагає Російській Федерації нарощувати виробництво дронів, як росіяни кажуть, у світових масштабах, але далі я вам покажу один скрін. Не знаю, хтось з вас бачив чи ні. Є такий завод в Російській Федерації. Він знаходиться, зараз я вам скажу, він знаходиться в російському місті. Зараз дайте я знайду, це дуже цікаво. Алабуга, так, Алабузі, виробництво в Алабузі. Так от, виробництво в Алабузі, подивіться, це відео з соціальних мереж, воно належить, я так розумію, пропагандистському каналу Міністерства оборони Російської Федерації «Звізда», тому що то зв'язочка, там є це попаста. Коротше, там 30-секундний ролик, який показує масштаби уже готових виготовлених оцих от шахедів гераній в Алабузі. І це виглядає, ну, насправді страшно. Тобто їх настільки багато, і ти дивишся і розумієш, що саме вони полетять зараз на українські міста. От, і от скільки є, стільки і полетять. Росія зараз здатна виробляти до 600 цих дронів, ви розумієте, а може наростити виробництво з легкістю і до 2, і до 3, і до 4 тисяч. Це я маю на увазі на місяць, так? Вони можуть це робити.
І німці кажуть, що а чому ні, якщо буде так продовжуватися, якщо Китай настільки буде підтримувати Російську Федерацію у цьому виробництві і цю Алабугу буде підтримувати, вони ж кажуть, це найбільше у світі виробництво, то тоді так за ніч реально побачити і 1000, і 2000 дронів. І це усвідомлюють абсолютно всі. Єдине, що є ще фінансова, знаєте, складова, от про все, що ми не говоримо, воно все, зрештою, десь зводиться до грошей. І, на жаль, цього разу так само, тому що німці що пропонують? Вони пропонують, хочете протистояти цим дронам? Петріот – це дорого, якісь інші ракети – це там довго і також дорого. Запускати літаки, користуватися авіацією, яка потрібна ближче до лінії фронту, це також дорого. Тому давайте ми для вас будемо виробляти антидронові ракети. І, коротше, вони порахували, що антидронові ракети можуть коштувати у виробництві там, ну, вже готовий продукт з націнкою, маржею там і так далі для німців, 2000 євро за штуку. Так, і виділяють певні кошти. Зараз пробна партія у нас до кінця липня, вона заходить в Україну. Я не знаю, що ці ракети, з яких зенітних комплексів вони мають випускатися, мобільних чи не мобільних, але от просто ця історія зараз починає отак от розвиватися. Якщо воно зайде, то це, власне, німецький план, що припиніть розказувати там про якісь надпотужні системи. ППО – це ППО, там дальнобійна зброя – це дальнобійна зброя. Але є у нас проблема шахедів. Давайте її вирішувати, 2000 євро за ракету. І такий трошки злив відбувся в видання АДР. Це я показую скрін. Проговорилася одна мадам, пані Фройлен Аліса Вайдель, її звати, це опозиційна політикиня, опозиційна до канцелярії Мерца. І вона от, ну, ніхто ж не знає, скільки німці готові надати грошей Україні, правильно? Тобто ми не розуміємо цю цифру. І вона дає <clears throat> коментар для АДР німецького. І от, бачите, промовилося, що в той час, як там канцелярія Мерца готує 5,4 мільярди євро на війну в Україні, на підтримку, значить, України, а ми тут шукаємо гроші для підтримки соціальних програм для наших рідних німців, так, байерів. І що це за фігня? І тут всі такі: стоп, те, що вона говорить, це не цікаво, але почекайте, так виявляється, канцелярія Мерца готує 5,4 мільярда. Ну, то вже цікаво, вже можна розігнатися. І Крістіан Фройдінг, він же підтверджує, гроші є. Пробна партія в липні заходить, 2000 євро за ракету. Це от і є якби відповідь. Тому давайте з цим працювати. Інакше як справитися з оцим? Так? Що це таке? Якась Алабуга, побудували завод. До речі, з приводу Алабуги. Це ж відео там, ну, воно прекрасне. Його можна вивчати нашому головному управлінню розвідки, дивитися, які там конструкції побудовані, де воно там все розташоване, запустити якийсь американський супутник над Алабугою, подивитися там із космоса, де воно все ну і все, і ну один томагавк, та з будь-якої точки його запустіть, звідки хочете, з Северного моря, я не знаю. І все, вирішено питання. Так само, як ви розправляєтеся, я маю на увазі Сполучені Штати, там Ізраїль з дроновим виробництвом в Ірані. Все, питання <laughs> дронів, постачання там в Росію закрите, але пізно. Друзі, нам треба було знищувати виробництво дронів іранських не в 2025 році, а в 2023 році, наприклад, знищувати, в 2024, коли реально Росія ще не забрала цю технологію, поки вона її не освоїла. Тепер росіяни, дивіться, освоїли і собі хизуються тим, що вони там роблять якісь дрони. А в нас відбуваються розмови про те, що от нам треба доганяти, от нам треба не відставати. Четвертий рік війни, доганяти, відставати і так далі, і тому подібне. Треба думати, треба все це, звісно, дуже сильно аналізувати. І ще трошки от підкину інформацію в цю тему також насамкінець. Є у нас ще така історія, як drone deal з Сполученими Штатами Америки. Drone deal – це, до речі, вислів, який належить вже новій прем'єрці Юлії Свириденко. Вона вчора буквально заявляла про те, що є політичне рішення вже, в принципі, в результаті телефонного дзвінка Зеленського Трампу вдалося переконати американського президента все-таки погодитися на закупівлю, а це така ф'ючерсна закупівля, тобто контракт наперед, закупівлю великої партії українських дронів американськими штатами Америки. Все, на цьому там цитата, можна і закінчувати. Далі ви мусите домислити, що далі відбудеться. Тобто у нас є потужність якась виробнича, так? Сполучені Штати проплачують там, ми хочемо там, я не знаю, 20 тисяч дронів, там 50 тисяч дронів. Причому різного типу, не тільки оці, які ударні там дрони, FPV дрони, там ще якісь дрони, розвідувальні дрони, дрони камікадзе, які хочете. Значить, всі дрони ми там 50 чи 100 тисяч викупаємо. Наше виробництво отримує ці гроші, ще нічого не зробивши, виробляє ці дрони, і потім Сполучені Штати, а в Сполучені Штати вони не їдуть. І потім, значить, ці дрони залишаються в Україні і йдуть під контролем, під аудитом Сполучених Штатів Америки на потреби Сил оборони України. Ну, класна історія. Ну, я от, ну, спасибі, так, блін, так це треба було чекати 3,5-4 роки. Ну, просто сил не вистачає. Нормальна, робоча, без корупційних ризиків схема. Абсолютно. Американські гроші, виробництво порахували, залишили, відправили. Все. 4,5 роки. Ось так.